Привіт, малята! Це я, Автотім. Ви мене впізнали? А ви любите подорожувати? Ой, я дуже люблю. Вирушити в подорож можна просто вийти із домівки і піти кудись пішки. Але, мабуть, кожен із вас погодиться, що будь-яка подорож буде зручнішою та цікавішою, якщо здійснити її на чомусь такому, що швидко їздить. Ось дуже швидко їздить. Або те, на чому літають. А можна і те, на чому плавають. А чи знаєте ви, яким словом ми називаємо те, на чому можемо подорожувати? Так, це транспорт. Давайте пригадаємо, який буває транспорт, та розкажемо про нього, а допоможуть нам у цьому яскраві малюнки. Це машина. Вона перевозить людей. Це легкова машина. Повторіть за мною. Легкова машина. Як подорожують на машині? Що роблять на ній? На машині їдуть. Повторюємо разом. На машині їдуть. Це літак. Машиною подорожують по землі, а літаком у повітрі. Повторюйте. У повітрі. Що робить літак? Літак летить. Літак летить. Який літак? Літак швидкий. Повторюємо разом. Літак швидкий. Це корабель. Що робить корабель? Їздить по землі чи літає? Давайте подумаємо. Ні, він пливе по воді. А чи можна подорожувати на кораблі? Морем або річкою. А на кораблі їздять? Ні, пливуть. Повторіть. Ні, пливуть.
А який у нас корабель? Давайте подивимося. Великий, білий. Повторіть. Корабель великий, білий. Малята, ми з вами забули про один дуже важливий вид транспорту. Вирушає він з перону, дружний, ладний стрій вагонів. Всілись люди по місцях. Чути стукіт, чух, чух, пах. Залізницею він їде. Що це? Певне, знають діти. Правильно, це потяг. Повторіть. Потяг. Зручно подорожувати потягом. Він зазвичай великий, довгий, в ньому багато вагонів. Усередині потяга гарно та затишно. Там полички для пасажирів, столики. У потязі затишно і тепло. Їздить потяг по залізничних рейках, тому і називається залізничним транспортом. А веде потяг машиніст. Повторюймо разом. Потяг веде машиніст. Потяги вирушають від вокзалу, а місце, звідки відходять вони, називаються пероном. Подивіться, це перон на вокзалі. Малята, давайте разом з вами промовимо чистомовку. Рано зранку на пероні сірі каркають ворони. Давайте ще раз. Рано зранку на пероні сірі каркають ворони. Малята, ми сьогодні з вами ще подорожували і потягом. Це дуже зручно і цікаво. До нових зустрічей. Пока!